Ще один важливий транспортний залізничний вузол – це Мелітополь. І про нього зараз багато теж говорять, і, зокрема, говорять про те, що там може статися сценарій Херсону. Про це і пані Гуменюк, речниця Сил охорони оборони Півдня, нещодавно казала, що вони зараз діють по схожому сценарію, як діяли у Херсоні. Чи це теоретично можливо, чи Мелітополь вони аж ніяк не будуть готові здавати?
Може бути і так, і так. Війна – це шлях обману, і динаміка буде у того, хто краще підготується і приховає свої операції. Чи оперативний клин у бік Мелітополя можливий? Можливий. Чому він важливо? Уважно дивимося на карту, які там є вузли, як автодорожні, так і залізничні, і розуміємо, що це є ворота до Чонгару і, по великому рахунку, ворота до Криму. Якщо вдасться цей клин забити між оцими двома угрупованнями, суто південним і південним східним, то отоді можемо сміливо подивитися у майбутнє і сказати, що наближається точка перелому у цій війні. Але маємо пам'ятати дуже серйозне правило Наполеона Бонапарта, що війна – це така наука, в якій вдається рівно все те, що ретельно продумано і ретельно прораховано. І ми не маємо права на помилку. Наш солдат безцінність, він на вагу золота, ніяка жукошина неприйнятна, і кожна операція має бути скрупульозною, точною і якісною. Ми навчилися це робити.